Так в світі доброго багато, так в людях мало доброти. Ген сонця айстра пелехата нам щедро світить з висоти. Он вітерець гойдає жито, он бджілка мед несе кудись. І хочеться так жити-жити на тій землі, де народились.
Квітує день посеред літа, дивлюсь удалеч з-під руки. О, ще багато в світі світла, хоч темно в помислах людських. Ще гріх снує в серцях тривогу, на душі зболене кладе, тож помолюся щиро Богу, щоб нести світло до людей.
З Господом Богом люди добріші, серцем тепліші у час безнадії. Словом лікують душі, що грішні, і не залишать нікого в біді. З Господом Богом сонця повінця, навіть тоді, коли хмарно бува. Часто схиляю радо колінця і промовляю молитви слова.
О всемогутній Боже єдиний, голос мій тихий почув із небес. Хочу, щоб нині кожна людина знала і славила тільки тебе, тільки з тобою будем добріші, серце до серця дорогу знайдем. Світ збережемо ще досі, ще грішний, словом твоїм запалює день.
Слово Господнє читаю щоденно, як же без нього я навіть не мислю. В грішному світі, що є коло мене, хочу, щоб серце було моє чистим. Часто стою на коліна і молюся, скільки дано і наснаги, і хисту, душу свою довіряю Ісусу, хочу, щоб серце було моє чисте.
Може, я лан засіватиму житом, стану пілотом, а може, й дантистом. Буду добро на землі я творити. Хочу, щоб серце було моє чистим.
О мій Ісусе, я тобі радію з твоїм благословенням на чолі, плекаю в серці сонячну надію, добро творити людям на землі. Дай мені, мій Боже, сили, гріх і зло долати, щоб маленький вогник віри більше міг палати.
Я не зречусь твого слова, Боже, нестиму правду у грудях, наче хліб. Бо тільки з нею ми непереможні, бо мій народ ще серцем не осліп. Любов твою візьму собі в підмоги, щоб так, як ти, це зігрівати світ, зерно плекати, завжди не тривогу, бо мій народ ще серцем не осліп.
Бо там, де ти ходив, вмирав у муках, твоїм життям і ранами живу. Мене ж, як сина, ти візьми за руку, Бо ти не в снах зі мною, наяву.
Будемо творити добро на землі.